Сьогодні у випуску: без учнів. Сільські школи на Львівщині закриваються, там уже нема кому вчитися.
У селі Сидорівка, що на Жидачівщині, цього року не почують першого дзвінка. Цю та ще дві школи на Львівщині закривають.
ТЕЦ один стала надійнішою. Нова трансформаторна підстанція забезпечить електрикою два спальні райони міста.
Світло без перебоїв. У Львові реконструювали трансформаторну станцію ТЕЦ один.
Село роз'єднане колією. Мешканці Підбірців просять повернути їм залізничний перехід, розібраний минулоріч.
Ще півтора роки тому ось на цьому місці був залізничний переїзд для автомобілів. При підготовці до Євро двадцять дванадцять його демонтували. Місцевим мешканцям пообіцяли зробити тут пішохідний перехід. Однак далі обіцянок справа не дійшла.
Доброго вечора. Наш репортер в ефірі про події вівторка, тридцять першого липня. Відійшла у вічність Ірина Калинець. Поетеса, дисидентка та активістка українського національного руху померла сьогодні на сімдесят другому році життя. Її підкосила важка і тривала недуга. Із дитинства жінку виховували у пошані до рідної землі, мови та народу. У сімдесятих роках під час другої хвилі брежнівських репресій за виступи на оборону переслідуваних діячів культури Ірину Калинець звільнили з роботи, а за два роки арештували, звинувативши в антирадянській агітації. Засудили її до шести років таборів суворого режиму та трьох років заслання. По поверненні на батьківщину Ірина Калинець долучилась до створення Товариства української мови та Народного руху України, боролась за відродження греко-католицької церкви та утвердження рідної мови. Ірину Калинець названо героїною світу та нагороджено орденом княгині Ольги третього ступеня. Її поховають у четвер на Личаківському кладовищі. Експонати не постраждали. Вчорашнє задимлення у палаці Бандінеллі на площі Ринок, де розташовані музеї скла та пошти, не пошкодили їхніх фондів. Про це повідомив директор музеїв. Втрачено лише офісний стіл та прилад відеонагляду, який, ймовірно, і став причиною короткого замикання. Нагадаю, вчора близько шостої вечора із підвалу кам'яниці почав іти дим. Туди відразу виїхали рятувальники, щоб ліквідувати пожежу, однак вогню не виявили. Задимлення ліквідували за двадцять хвилин. Перевелися учні. У трьох школах Львівщини цього року не продзвенить перший дзвоник. Їх закривають, бо сідати за парти там нікому. Ще кілька десятків навчальних закладів розпочнуть навчальний рік без першокласників.
Улянка Прийма востаннє сідає за знайому парту. У її рідному селі Сидорівка, що на Жидачівщині, закривають початкову школу. Навесні випустили двох четвертокласників, і дівчинка-третьокласниця залишилася єдиною ученицею. Та такому статусу зовсім не зраділа, бо понад усе мріє про шкільних подруг.
Були лише хлопчики, а і я не мала з ким побавитись, коли вони вкопують футбол м'ячом. А там в Шулятчах буде мені ліпше, там більше дівчаток буде.
Заради друзів дівчинці щодня доведеться долати по два кілометри в один бік. Та у новій школі на такі випадки є аж два школярики, отож батьки за Улянку спокійні.
А де то далеко? Тут два кілометри. Там два кілометри.
То школяриком їхати.
Школяриком буде їхати, файно.
Тим часом у Сидорівці вже взялися розширювати садок. Останні чотири роки він ділив приміщення зі школою. Тепер матиме більше місця.
Так як в школі вже зменшилася кількість дітей, були вільні приміщення. На першому поверсі ми зробили дошкільний навчальний заклад, де зараз знаходиться шістнадцять дітей. А, на жаль, в школі з кожним роком зменшилася кількість учнів.
Та школу не ліквідовують, уточнює освітянин, лише призупиняють її роботу. Мовляв, якщо будуть діти та воля батьків, вона обов'язково запрацює знову. Вчителі ж згадують, колись у цих стінах не було так порожньо. І переконані, школярі пропали не назавжди.
Ми би хотіли, щоб наша школа працювала, відновила свою діяльність через рік, тому що в наступному навчальному році буде вже діточок трошки більше. А якщо будуть діти, то буде і молодь, і буде село процвітати.
Якщо у Сидорівці учні перевелися, то у Кнісело, також на Жидачівщині, є ще більше десяти дітей шкільного віку. Зокрема, й четверо першокласників. Та біда, ходити у рідну школу діти не хочуть і свідомо обирають чужі села. І хоч у списку на закриття Кніселівської школи немає, дирекція сама звернулася у район.
Діти хочуть компанії, а якщо бігає тут во одинадцятеро дітей було, ви знаєте, аж страшно. Отак дивишся, страшно дивишся, один там пішов, один там. Нема того, що колись шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять
У приміщенні школи у Кнісело також хочуть відкрити садок. Щоправда, косметичним ремонтом, як у Сидорівці, тут вже не обійтись.
дітей мав. Тут на ремонт, що ми зробили двадцять вісім при теперішніх цінах, то то майже.
Треба приблизно півмільйона гривень, яких у сільради нема.
На території сільської ради ми маємо тридцять двоє дітей. Вже зверталися в нас багато таких молодих сімей, щоб був дитячий садочок на території сільської ради, тому що не кожен має можливість з бабусею чи з дідусем залишити свою дитинку. Так що ми будемо планувати Е, в- Працювати в тому плані, що в нас таки запрацював дитячий садочок.
Збільшення кількості дошкільняток – єдине, чим наразі можуть тішитися освітяни. Адже крім Жидачівського району, учнів катастрофічно бракує ще десяти районам області. Відтак найближчі роки школи продовжуватимуть закривати. Оксана Лабойко, Роман Миленький, наш репортер.
Світло без перебоїв. Від середи на ТЕЦ один запрацює нова лінія електропередачі потужністю сто десять кіловат. Обладнання на підстанції було ще із шістдесятих років і відслужило уже два терміни. Саме тому воно не витримало буревію два роки тому. Тепер тут поставлять нову техніку.
Тепло і світло на Сихів і наукову постачатимуть завдяки ось цим складним механізмам. До липня цього року вони були виведені з ладу, працювали запасні. Адже після сильного буревію дві тисячі десятого трансформаторний роз'єднувач розсипався на друзки. Сьогодні тут стоять нові індійські.
Вимикачі сто десять кіловольт, трансформатори струму – це вже сучасне обладнання, яке заповнене елегазом. Це, ну, передове обладнання, передові технології. Воно є надзвичайно надійне.
Сюди привезли й нову техніку для лінії електропередач. Її закупили в Запоріжжі. На все пішло сім мільйонів гривень.
Зараз робиться та реконструкція для того, що в разі виникнення природних катаклізмів, які впливають на роботу енергосистеми, є можливість зразу через А В Р переключити споживача місто на інші джерела, на інші лінії.
До кінця цього року на ТЕЦ один мають привести до ладу і два теплові котли.
Ми сьогодні виробляємо приблизно десять відсотків від потреби міста зимою. Більше того, якщо ми закінчимо третій тепловивід, збалансуємо роботу восьмого котла, а ми цього року це закінчимо, ми вийдемо десь процентів ближче до п'ятнадцяти відсотків.
Все це нове обладнання купили на гроші інвестиційної програми ен ка ер е. Вона передбачає одинадцять з половиною мільйонів гривень на реконструкцію всієї ТЕЦ один. Ірина Папірник, Олег Кухар, наш репортер.
Відрізані залізницею у селі Підбірці ще минулого року працював залізничний переїзд для автомобілів. Через запуск швидкісних поїздів його закрили. Частині селян, які живуть за переїздом, залізниця обіцяла облаштувати перехід, але досі цього не зробила. Людям доводиться об'їжджати колію за кілька кілометрів або ж йти через неї пішки і ризикувати кожного разу.
Анні Іванівні вісімдесят, із них двадцять два роки пропрацювала на залізниці. Доки був переїзд, кожен день ходила до магазину чи у справах до сусідів.
Тепер самотужки не може перейти колію.
Я тепер не йду кожен день, бо я не можу. Я зачеплюся, бо думаю, біди наробити дітям.
Окрім Анни Іванівни, колишнім переїздом ходять кількадесят селян, незважаючи на те, що він для цього непридатний. Нема ні звукової, ні світлової сигналізації.
У мене внук має йти в перший клас того року. І ви знаєте, ми вже всі переживаємо, як та дитина має по рейсах ходити.
Попри це, переїзд досі є найзручнішим засобом зв'язку із рештою села.
У нас багато проводяться також і ремонтних робіт. А декому треба привезти чи якийсь щебінь, чи пісок, чи мебель. А коли кажуть, от де ви живете, і пояснюєш, де, де ми живемо, і як нам треба їх сюди привезти, оці от речі, чи щебінь, чи меблі, ніхто не хоче сюди їхати.
За словами мешканців, Укрзалізниці їм запропонували користуватися найближчим переїздом.
Щонайменше два кілометри займає, і дорога, звичайно, не є в найкращому стані. Там, тобто це, якщо б швидка би приїхала, то вона тудою не, приї... не проїхала однозначно.
Люди вкотре прийшли просити про перехід до керівника сільради. Той каже, раз Укрзалізниця пообіцяла, то зробить. Однак інтереси держави на першому місці.
Ну, кінець кінцем, сільська рада, вона теж повинна займати якусь державницьку позицію, враховувати інтереси держави для проведення цього євро. Тим більше, що вони, я думаю, що є це серйозна структура, яка пообіцяла це зробити.
Вони обіцяли ще до євро зробити.
Ну.
У залізниці ж своя правда. Шлагбауми і попереджувальні знаки залізничники нібито встановили. А якщо їх немає, то це питання до міліції. Облаштовувати перехід ніхто не буде.
Значить, обіцянок на рахунок залізниці виконання робіт по влаштуванню переходу не було. Ніяких документальних підтверджень цього немає.
На початку липня у цьому ж селі на іншому переході через колію під колесами поїзда загинув пенсіонер. Він перетинав залізничний шлях у придатному для цього місці, на відміну від людей, які користуються недіючим переїздом. Любомир Ференц, Олег Кухар, наш репортер.
Вступна кампанія позаду. У вівторок о п'ятій вечора вищі навчальні заклади України припинили прийом заяв від абітурієнтів. Два найбільші львівські університети опинилися у першій п'ятірці національного рейтингу популярності. Львівський університет імені Франка став третім. Там прийняли понад сорок тисяч заяв. Львівська політехніка п'ята в Україні. Сюди вступники подали більше тридцяти двох тисяч пакетів з документами.
В останні робочі години місячної вступної кампанії кабінети приймальних комісій не пустують. За сьогодні у це відділення комісії в університеті імені Івана Франка прийшли три десятки абітурієнтів.
Це є вступники, які так які просто вичікують, тобто вони дивляться на рейтинги, вони вичікують до останнього дня, щоб в останній день точно здати документи туди, коли вони поступлять.
Знаходимо таких у приймальній комісії за три години до кінця прийому документів.
Я вже всюди подав документи, тільки зараз Просто вирішив, що сюди подати.
Настя приїхала до Львова з Краматорська на Донеччині. Сьогодні вона остаточно вирішила, де навчатиметься, і подає оригінали документів.
Я зараз на хвилі емоцій, тому що ну, я дуже кохаю це місто Львів, саме через це я сюди приїхала. І ну, стати студентом Львівської політехніки – це була моя мрія.
У Львівській політехніці охочих стати студентами в останні дні було більше, ніж в університеті Франка.
Завчора ми прийняли десь заяв шістсот сімсот, отак.
Більшість із вступників вже знають результати, проте побачити свої прізвища в офіційних рейтингових списках майбутні студенти зможуть першого серпня із десятої ранку. Далі матимуть десять днів, щоб визначитись, де будуть навчатись та подати туди оригінали документів. Ірина Панчишин, Роман Миленький, наш репортер.
Сьомий день народження відсвяткувало наймолодше місто України – Новий Калинів. Лише у дві тисячі п'ятому році Верховна Рада затвердила теперішній статус населеного пункту. Окрім цього, місто може похизуватись і наймолодшими у державі мешканцями. Середній вік тут тридцять років.
Цьогоріч День міста відзначали з розмахом. Святкові заходи почались ще зранку. Головною ж подією був музичний концерт. Серед запрошених виконавців найочікуванішим виявився виступ учасниці співочого шоу «Голос країни» Тоні Матвієнко.
Ну от я помітила, я коли їхала по місту, дивувалася, що так ну, багато молоді, дітей, це дуже добре. Не хочу, щоб люди роз'їжджалися за кордон, а діти тікали в Київ. Хочу, щоб все тут вийшло, вони розбудувалися.
Сім років тому у місті жили три з половиною тисячі людей. Зараз тут понад чотири тисячі мешканців. За рік лише шість смертей. Тому, пояснює міський голова, усі зміни у місті спрямовані на молодь. Не виняток і святкування.
Ми продукуємо українське, українську музику, українську культуру, українські звичаї. І е, якщо е, ми, е, наші діти виростають на українській культурі, українській музиці, я думаю, з них виростають гарні українці.
Втім, зізнається Богдан Юзвяк, підтримки від держави майже немає, тому постійно змушені звертатись до меценатів. Стосується це як розбудови дитячого садка, так і святкових заходів.
Я радий, що в місті Новому Калинові є така єдина велика активна громада. Ми багато вже спільни, вирішили спільних проєктів по місту Новому Калинові і переконаний, що в нас ще багато спільних справ попереду.
У дві тисячі одинадцятому населення міста зросло на півсотні людей. Як відзначає міський голова, у Новому Калинові ще жодного року смертність не перевищувала народжуваність.
Дивіться наші новини також в інтернеті за адресою lviv двадцять чотири крапка ком. А якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте за номером два дев'ять сім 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 п'ять. Далі ще про економіку, культуру і спорт. А мені час прощатись. На все добре.
Якщо для більшості мешканців двадцять п'ять копійок – незначні гроші, то для підприємства «Львівелектротранс» підняття тарифу на проїзд з гривні двадцять п'ять до гривні п'ятдесят дає можливість покращити ремонтні роботи тролейбусів та трамваїв, а також вчасно виплачувати заробітну платню працівникам. Минулої сесії депутати вирішили, ціну за проїзд в трамваях і тролейбусах потрібно зменшити до попередньої гривні двадцять п'ять. Та це рішення юристи міської ради визнали нелегітимним, а міський голова його заветував.
Життя міста – це є збалансований процес. Тому я розумію, що людям на вибори нема що показувати, вони займаються е, піаром, давайте зменшимо тарифи на одне, на друге, на третє. Місто має збалансовано жити. Там, де це можна, ми тримаємо удар.
Підвищили тариф на проїзд в електротранспорті ще у червні. Мешканці до здорожчання ставляться спокійно.
Залежно для кого. Для, наприклад, для незабезпечених родин, можливо, це дорого. Але якщо порівнювати з іншими цінами, це зовсім недорого.
Я вважаю, що це не надто дорого. В принципі, один з найкращих видів транспорту у Львові і сімдесят п'ять копійок. Я думаю, що це нормально. Навіть якщо це гривня п'ятдесят, все рівно дешевше, ніж маршрутка.
Часто ходять, менше якихось курйозів. Тобто маршрут, маршрутку можна чекати двадцять хвилин, трамвай ходить кожних сім хвилин, наприклад.
Та для підприємства ж, яке ледь зводить кінці з кінцями, важлива кожна копійка.
Гривня двадцять п'ять і гривня п'ятдесят дає нам ту різничку, яка дозволить нам покрити витрати на підняття зарплати нашим е, працівникам. Працівників на підприємстві працює більше тисячі осіб. Ми повинні розуміти, що це е, вони приносять е, дохід в родини, і з тої зарплати живуть близько чотирьох тисяч.
Та окрім зарплатні, потрібно платити за електрику і купувати запасні частини. Щодня дрібного ремонту потребує щонайменше п'ять тролейбусів та трамваїв.
Ну та все, бо тут все старе, і електрооборудовання, і механіка, все.
А у складських комірках деталей не густо.
Саме необхідне це, що ми закупляємо, це, ну, недільного запасу. Ну, а тут, що тут є? От пару болтів, пару підшипників, як бачите. І все із старих запасів. Практично тут немає нічого.
Користуються трамваями та тролейбусами найчастіше пенсіонери, які їздять безкоштовно, та студенти, які платять лише півціни. А з дотацій держава заборгувала підприємству понад два мільйони гривень. Додаткові двадцять п'ять копійок, особливо влітку, неабияк рятує підприємство.
Найбільше, е, найбільше падіння виручки в нас спостерігається в липні і в серпні. По цьому графіку ми бачимо, що цього не спостерігається, а по трамвайних маршрутах навіть воно збільшується.
Христина Гаврилів, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка».
По п'ятьох роках переговорів врешті успіх. Роботи Яна Пінзеля, який не належав до цеху скульпторів, однак творив унікальні дерев'яні шедеври, побачить Франція. У дві тисячі сьомому Львів побачив найбільшу виставку Пінзеля. Ці скульптури зібрав уже покійний Борис Возницький. Він десятками років разом з друзями їздив Івано-Франківською та Тернопільською областями в пошуках вцілілих після радянської чистки творів мистецтва.
Гора скульптури лежить вже все на землі, постягуване на кучу. І рядом там було в монастирі були гуртожиток, от студенти двох стоять і пилкою ріжуть одну скульптуру. І ну, я витягнув ту пилку, ми її забрали, ту скульптуру.
А це дві тисячі дев'ятий рік. Французькі музейники приїхали оглянути скульптури українського Мікеланджело, збираючись забрати їх до Лувра на виставку.
Things that I never seen before.
Чогось схожого я ніколи раніше не бачила. Маю на увазі, що барокові скульптури були дуже численними у вісімнадцятому столітті у Польщі, Німеччині, Австрії. Але ці є набагато емоційніші, не схожі на будь-які інші.
І вже тоді Борис Григорович переймався, як перевозитимуть роботи майстра, які вже бачила Москва, Варшава та Прага.
В Європі дороги дуже гарні. От, а виставка Пінзеля в нас була в Москві і їхала нашою тарабайкою. От, доїхала все нормально. До, прив'язали фігури до бортів і грузовою машиною критою ми в Москву поїхали. Такою ж, така дорога ж була до Праги.
І лише сьогодні львівські реставратори вже називають остаточну дату виставки у Франції. Це двадцять перше листопада. Тож, ймовірно, понад двадцять скульптур, частина з яких буде з Івано-Франківська та Тернополя, де свого часу працював скульптор, вивезуть зі Львова вже наприкінці вересня.
За транспортування скульптур відповідає Лувр, і їхні реставратори будуть робити спеціальні контейнери по об'ємах, значить, по формі скульптури, щоб під час транспортування нічого не було пошкоджено.
Львівські та київські реставратори саме доводять твори Йоганна Георга до ладу, обговорюють, як підтонувати втрати, укріпити фарбовий шар та левкас.
Декілька скульптур дуже складних, і ми навіть збираємо такий великий консиліум з реставраційного центру, з нашого філіалу, з музеїв, всіх фахівців для того, щоб вирішити, щоб ці скульптури доїхали, там виставлялися і повернулися додому в тому стані, хоча б в якому вони зараз знаходяться.
Українці радіють, що відкриють французам досі невідоме їм прізвище Пінзель, а також його незвичну манеру творення. Адже, до прикладу, оголені скульптури святих він вмів вдягти, аби церква його не осуджувала.
Деяких святих він огортав тканиною, тканиною, яку він опускав в розчин, в розчин клеїв разом з ґрунтами, і вони набували штивності, і він цікаво викладав ці складки навкруги своїх фігур, потім він це все золотив ще.
Імовірно, після Лувра скульптури Пінзеля виставлять у Києві. Оксана Снишна, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».
Аквапарк «Пляж» запрошує всіх четвертого серпня на день народження. Святкуйте яскраво разом з нами.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Принцеса зі шпагою та золотом у руках. Львів'янка Яна Шемякіна принесла Україні першу перемогу на Олімпіаді. У запеклому двобої наша шпажистка перемогла німецьку спортсменку. Про те, як Яна Шемякіна йшла до свого найвидатнішого досягнення, далі в сюжеті.
Перший день прийшла в восьмий клас і так само дивилась на цих учнів, що е, так згадувала, що так само я мріяла стати таким от е, видатною спортсменкою. Вже мрію поїхати на Олімпіаду і здобути там вже медаль.
Так Яна Шемякіна говорила декілька років тому. Отримавши в одинадцять років серйозну травму ноги, дівчина покинула гірськолижний спорт і прийшла на перше заняття із фехтування. З того часу шпага стала продовженням її руки і після кадетських змагань принесла перший успіх на дорослій доріжці – звання чемпіонки Європи.
Мене вже більш боялися, більш до мене якось серйозніше відносилися. Мені біль впевненості придав, придав цей чемпіонат Європи дорослий. Якось я зрозуміла, що можу виграти не тільки в юніорських, але в дорослих. Я якось більш стабільніше себе відчувала на цих змаганнях.
Через свій низький зріст Яна була зовсім не схожою на перспективних шпажисток. Однак за роки змагань львів'янку почали називати «золотою шпагою» серед кадетів, юніорів та дорослих. Лише у Пекіні у дві тисячі восьмому фортуна відвернулась від дівчини. На попередній олімпіаді вона програла у першому школі змагань. Однак цьогорічна перемога над німкенею Бріттою Гайдеман принесла двадцятишестирічній Яні омріяне золото.
Оце дуже було показово, як вона її обіграла. Тобто Яна підбирала і потрібну їй дистанцію, і використовувала уколи, як то кажуть, бо в шпазі можна колоти в будь-яку частину тіла, і вколоти в ногу в шпазі — це вважається, якби, ну, то, що називається, вищий пілотаж.
Репертуар технічних прийомів львівської шпажистки привернув увагу усіх спортсменів. Продумана холодна тактика контратаки забезпечила Шемякіній і перемогу у фіналі, і слова підтримки від найближчих людей.
Яночка, ти герой. <laughs> Тішимося разом з тобою твоєму успіху, да? Такого складу. Е, ну, думаю, що тепер кар'єра її Спортсменка такого класу на розхват. Всі будуть її зацікавити, не виключено, що вона, можливо, покине Львів. Треба, щоб подумали наші владні керівники над тим, як би її зберегти у Львові.
Після перемоги на Олімпіаді Яна має намір відпочити та подбати про своє сімейне життя. У перспективі чемпіонка має отримати сто тисяч доларів та квартиру.
Зі сторони міста ми сьогодні вже думаємо над гідним подарунком для Яни. Тому мушу переговорити з її батьками, знати, які в неї умови проживання. Якщо є така потреба, будемо умови проживання покращувати.
Наразі олімпійська чемпіонка готується до виступу у командному турнірі з фехтування. п'ятого серпня Яна Шемякіна та її тренер Андрій Орліковський прилетять до Києва. А вже звідти олімпійське золото прибуде до рідного міста найкращої шпажистки світу. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир, Наш спорт.
Тим часом у Львові стартував відкритий чемпіонат області з тенісу. Участь взяли понад півсотні спортсменів з різних областей України, Росії та навіть США. Ці змагання традиційні, уже четверті за ліком.
Чемпіонат України викликав ажіотаж серед спортсменів. На турнір, тішаться організатори, приїхали багато сильних гравців.
Як ніколи в цьому році дуже сильний склад, тому що багато майстрів спорту, бувшому провідних тенісистів України і Львівщини. У нас таки приймають шість майстрів спорту зі Львова, які були переможцями всеукраїнських змагань, чемпіонатів України і Кубків України, і міжнародних змагань призери.
Сильним місцевим спортсменам компанію склали не менш потужні приїжджі тенісисти, тому конкуренція дуже висока.
Наприклад, ця приїжджа дівчинка з Києва, вона є друга сіяна, якби друга за рейтингом в турнірі. Ну, наших багато є сильних, і перша сіяна в нас сильна, по Україні добре завжди грала. Тобто важко сказати, хто сильніший, який рівень.
Хоча львівські тенісисти на рідних кортах таки мають невелику перевагу.
Легше, тому що ти більше знаєш, який відскок м'ячів. Ну і більшість хлопців я тут знаю, як грають.
Львів'янин Сергій Верхівський, попри молодий вік, на цьому турнірі змагався у дорослій сітці. Вилетів у першому ж раунді. Хлопець визнає, зі старшими грати ще важко.
Вони знають, куди грати, в яких моментах краще підстроїтись під нашу гру, як нас настроїти там психологічно під якийсь удар, наприклад.
е, в який момент нас е, треба там е, ну, укорочений чи кудись там зіграти.
Артем Яценко грає у Німеччині за один із тамтешніх клубів. Для нього цей турнір – змога цікаво провести час та зустрітись з друзями. Артем розповідає, за кордоном умови для молодих тенісистів набагато кращі.
В Німеччині дуже багато людей грає в теніс, там дуже велика перспектива в людей, тобто їм дають, держава дає можливість грати. Дуже серйозний рейтинг, дуже багато конкуренції. І діти грають в кожному, в кожному селі є корти, і дуже багато людей грає в теніс.
Настя – племінниця нашого лучника Маркіяна Івашка, який зараз успішно виступає на Олімпіаді. Дівчинка, як і її дядько, має свої завдання на змагання.
Ну, знаю тільки одну і дві. Дві знаю.
І сильні дівчатка є змагання перемогти? Завдання перемогти?
Ну, маю шанси.
Переможців обласної першості визначать у п'ятницю. Цей турнір дає змогу учасникам показати себе перед чемпіонатом України, який за три тижні почнеться у Києві. Віталій Кулачковський, Олександр Бригадир, Наш спорт.
Такі от справи, курси валют і прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро дев'ять гривень сімдесят вісім копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять чотири копійки, польський злотий дві гривні тридцять сім копійок. На середу перше серпня синоптики прогнозують хмарну із проясненнями погоду. Температура повітря вдень двадцять чотири градуси тепла, вночі шістнадцять градусів вище нуля. Вітер північно-східний чотири метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном двісті двадцять чотири дев'яносто дев'яносто дев'ять.